Так було важко, але, знаєте, ми входили вже в такий режим роботи, коли не відчуваєш ні втоми, ні болю, нічого.
Начальник аварійно-рятувальної частини Данило Лазаренко разом зі своїм особовим складом одними із перших опинялися там, де ніхто б і ніколи не хотів бути. В епіцентрі ударів, на палаючих вулицях і завалах зруйнованих нерідко вщент будинків. Скрізь, куди у лютому-березні 22-го скеровувала свій нищівний мир Росія. Каже, переломним був день, коли влучили у нафтобазу, де вони гасили пожежу попри загрозу вибуху, і одразу ж за нею Подусівка, дві школи та людські оселі. Тоді служба стала для чоловіка чимось значно більшим.
Повномасштабне вторгнення, я думаю, змінило кожного з нас. Змінилось взагалі ставлення, відношення, мабуть, і до життя в тому числі. Приємно, коли, от так як сьогодні, нашу роботу оцінює громада. Хоча на той момент навіть про це ніхто не думав, просто кожен робив свою справу, навіть якщо і не міг, в два рази більше робив, чим він міг навіть дати.
15 вересня Данилу Лазаренку та ще 45 чернігівським рятувальникам та рятувальницям, на яких у найважчі тижні повномасштабного вторгнення разом із лікарями, комунальниками та волонтерами північний форпост тримався із середини, напередодні їхнього професійного свята та Дня міста вручили почесні відзнаки – медалі «За оборону Чернігова», символ вдячності від усієї громади, що присвоюється цивільним і військовим за роботу під час блокади і захист міста, і який нині вкотре знайшов своїх героїв. Серед них і Андрій Опанасенко. Він першим після прильоту приїхав під гуртожиток на ЗАЗі, і того дня їхній команді вдалося врятувати у розбомбленому будинку 9 людей.
На той момент ти не думаєш більше про себе, думаєш про оточуючих людей, щоб їм надати першу допомогу і врятувати. Я проживаю в цьому місті, я його захищаю, і це дуже велика нагорода.
Місто сильних і сміливих людей і своєю працею в лютому-березні 2022 року, 19 серпня після прильоту російської ракети в драмтеатр і в інших випадках, які потребували і ризику особистого, часто життям, здоров'ям, і сміливості, і рішучості, працівники Чернігівського ДСНС проявили саме ті якості, які для мене являються виявом справжнього патріотизму. Громада пишається вами тим, що ми разом вистояли і разом змогли зберегти наш Чернігів українським, цілим. Ми його обов'язково відбудуємо, і після перемоги, я переконаний, він буде ще кращим, чим був до 24 лютого.
Окрім особистих нагород, виконуючий обов'язки міського голови також передав очільнику обласного управління ДСНС сертифікат на 500 тисяч гривень, виділених із бюджету Чернігова, що допоможуть пожежно-рятувальному загону із вирішенням нагальних питань матеріально-технічного забезпечення.
Коли Наше місто, будемо казати, в такому десь буквальному сенсі було в облозі, обстрілювалося, наша служба виконувала, я рахую, достойно ті завдання, які на нього покладені. Той особовий склад, який виконував ці завдання, постійно був з ризиком для свого життя, але тим не менше вони виїжджали, вони рятували людей, тому ця вдячність міста, вдячність громадян міста, вдячність громади – це, я думаю, сама велика оцінка роботи нашої служби.
Сьогодні кожен із них продовжує нести свою звичну варту, а окремі підрозділи і надалі працювати в умовах підвищеного ризику у прифронтових громадах, рятуючи все, що люди зводили і облаштовували роками, і, власне, їх самих.